На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломиї встановили світовий рекорд на найдовше перебування людини у снігу без одягу. Звітно-виборна конференція Коломийської районної організації партії регіонів відбулася у Палаці культури «Народний дім». Коломийська міська бібліотека номер один для дітей відтепер носитиме ім'я Дмитра Гриньківа. В Коломиї презентували видання «Ось іде людина». Це автобіографічний роман Олександра Гранаха. В Коломиї встановили світовий рекорд на найдовше перебування людини у снігу без одягу. Категорія «Людина. Унікальні можливості». Коломиянин Олексій Гуцуляк перебував закопаним в кучугурі одну годину і двадцять секунд. Рекорд зафіксували у міському парку імені Кирила Трильовського. Все бачила наш кореспондент Віталія Васильчук.
За його плечима більше десяти років загартовувані до встановлення рекорду коломиянин Олексій Гуцуляк готувався усю зиму. Щодня закопувався у сніг, тому запевняє, цілком готовий до такого експерименту. тридцять чотири хвилини чотири секунди. Саме стільки часу минулого року чоловік провів під сніговою кучугурою. Цього ж разу у нього більш серйозні наміри.
Я планую щонайменше годину. Зараз погода дуже добра, сніжу, сніг, свіжо випавши сніг, мороз, погода дуже добре сприяє.
У парку імені Кирила Трильовського зібралися друзі Олексія та просто перехожі, що хотіли стати свідками встановлення рекорду.
Це, напевно, для нього якесь як, як хобі. Тобто, насправді дуже мало людей, які, які, яким займаються таким видом спорту. Але і це і корисно для здоров'я буде для нього. Тобто, я думаю, що це дуже хороше, дуже хороше хобі.
Годину на годину того року Олексій пролежав десь тридцять півгодини. Ну, якщо він кожен день е, займається, як він е, зранку обливається холодною водою з криниці, ввечері з холодною водою з криниці, постійно у нього постійно закопується. Я думаю, навіть Бог допомагає всьому, цьому успіху.
У сніг Олексія закопують друзі. Чоловік каже, що почуває себе під білим покривалом досить комфортно. Головне, уявляє, ніби лежить на березі моря.
Ці відчуття, мабуть, що не можна охарактеризувати словами.
Холодно?
Ну так, відносно. Настрой позитивний про те, що це літо, спека, не сніг і не мороз.
У Коломиї встановлено не тільки рекорд України, але й світовий. Олексій Гуцуляк провів під снігом одну годину двадцять секунд. Історична подія для нашого міста. Коломиянин Олексій Гуцуляк перебував в снігу більше сорока п'яти хвилин і таким чином він побив світовий рекорд.
Тож вітаю вас, коломияни, ми маємо світового рекордсмена. До слова, для встановлення світового рекорду були відповідні вимоги. Зокрема, повна версія відеозйомки, висота снігу, яка не повинна бути меншою за сімдесят сантиметрів і в діаметрі півтора метри. Ще одна умова – до рекордсмена не повинен ніхто доторкатися. Крім того, рекорд повинні фіксувати двоє суддів та нотаріус. Останні хвилини Олексій проводить під снігом, під гучні оплески очевидців, журналістів, медиків та друзів.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят.
Остаточні цифри фіксує представник проекту «Книга рекордів України» Ганна Крисюк. Людина – унікальні можливості. У категорії під такою назвою коломиянин стає рекордсменом.
Перебування в снігу без одягу на максимальну витривалість, загальний час одна година двадцять секунд. Місце фіксації рекорду Коломия.
Він почуває себе добре, після години у снігу хочеться тільки зробити легку пробіжку парком. Від лікарського огляду відмовився, адже почуває себе прекрасно.
Чесно кажучи, від гарячого чаю би не відмовився. Я себе добре почуваю, нема потреби тиск міряти максимально, що лікар може запропонувати.
Людина в колбі з кубиками льоду. Саме такий експеримент невдовзі можуть побачити коломияни у виконанні Олексія. Віталія Васильчук, Сергій Грицак для подій телеканалу ен те ка.
Звітно-виборна конференція Коломийської районної організації партії регіонів відбулася в Палаці культури «Народний дім». Члени політичної сили підвели підсумки роботи за останні чотири роки і окреслили плани на майбутнє. Відвідали захід гість з Івано-Франківська, представник партії регіонів Ігор Зварич, голова райдержадміністрації Михайло Негрич та однопартійці з міської організації. Там побувала Надія Ніплюхіна.
На звітно-виборній конференції Коломийської районної організації партії регіонів звітував її голова. Іван Іванюк розповів присутнім про роботу політичної сили на місцевому рівні з дві тисячі восьмого року до сьогоднішнього дня. І спільно з однопартійцями окреслив плани на майбутнє щодо діяльності організації.
Основне – це те, що партійна організація з кожним роком у нас зростає. Наші однопартійці приймають активну участь у виборчих кампаніях, наші партійці приймають участь у роботі органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади і працюємо над, в даний момент над втіленням в життя соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича.
Основне, над чим варто працювати партії та й усій владі загалом, це створення робочих місць, забезпечення людей похилого віку гідними пенсіями, молодь високооплачуваними роботами, вважає Іван Іванюк. А з такими представниками партії регіонів все по плечу, каже керівник. Тим паче, що кількість членів організації щороку зростає. Наразі вона налічує більш як півтори тисячі осіб. дванадцять із них є депутатами районної ради. І з ними налагоджена гарна співпраця, каже голова райдержадміністрації Михайло Негрич.
Партія регіонів є в Коломийському районі, є по цілій області, в державі Україні ведуча партія. Коломийська районна рада працює разом як партія регіонів, так Народна партія, так партія Фронт змін, так інші партії разом. У нас немає такого, що ми щось робимо, що ми розділюємо. І «Свобода», і «Батьківщина» робимо для чого? Для блага нашого Коломийського краю.
Будь-яка конференція – це знакова подія, вважає заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Зварич. Тут підводять підсумки діяльності, говорять про вибори минулі і прийдешні, обговорюють проблемні питання. Член партії регіонів із великим стажем переконаний, ця політична сила відіграє важливу роль у житті України і кожного громадянина.
Нашій Коломийській районній організації є один із найавторитетніших членів партії регіонів Михайло Васильович Вишиванюк. Її авторитет, її слава, її конструктивність цієї організації значно посилилась. Люди йдуть, запитують, звертаються по допомогу, радять. І якраз в такому діалозі, в такому єднанні і проходив, проходив той рік, який вже відбувся. І я думаю, що буде таким і наступний рік.
Після звіту голови організації присутні обговорили важливі питання, соціальні ініціативи президента, також обрали делегатів для участі в обласній партійній конференції політичної сили.
Коломийська міська бібліотека номер один для дітей носитиме ім'я Дмитра Гриньківа. Таким чином, працівники закладу та відділ культури Коломийської міської ради вирішили вшанувати пам'ять видатного громадського діяча, письменника та патріота. Нагадаємо, відомий на Прикарпатті поет, прозаїк, журналіст, громадський діяч та почесний громадянин Коломиї пішов з життя на шістдесят четвертому році. Смерть настала у кареті швидкої допомоги рівно рік тому. Причина – хворе серце. Це була людина з великої літери, слово якої мало вагу, і його хотіли слухати.
Ніщо не вічне, вічна тільки пам'ять. Захід під такою назвою, присвячений першій річниці з дня смерті нашого земляка Дмитра Гриньківа, відбувся у міській дитячій бібліотеці номер один. Працівники закладу та учні вшанували незламного борця за самостійну Україну, політв'язня Кучинського концтабору, побратима Левка Лук'яненка, засновника спілки української молоді Галичини, члена Національної спілки письменників України, голови Коломийської краєвої організації У Р П, почесного громадянина Коломиї.
Рівно рік місто Коломию і район облетіла сумна звістка, перестало битися серце видатної особистості, поета, письменника, щоденного революціонера за вільну Україну, за українське слово. Він завжди і щодня боровся за те, щоб дітя, до дітей доходила українська книга.
В червні Дмитру Гриньківу мало б виповнитися шістдесят п'ять років. Ймовірно, тоді на будівлі, де діє дитяча бібліотека, буде встановлена пам'ятна дошка нашому земляку. А установі присвоїть ім'я громадського діяча та борця за волю України. Ідея належить його однопартійцям. Це велика честь, каже завідувач бібліотеки.
І почесно Носити іменно і бути, бо це завжди гордо. Дмитро Дмитрович мав тісну співпрацю з нашою бібліотекою. Він любив дітей, він був незмінним учасником «Кращий читач року» щорічно, головою комісії.
Учні природничо-математичного ліцею читали вірші Дмитра Гриньківа, також слухали пісні, адже слова нашого земляка, який прославив Коломию далеко за її межами, поклали на музику.
Нині я за тобою сумую, за теплом твоїх холодних грудей. І лише вітер мене тут цілує, він приніс погляд твоїх очей.
Годину пам'яті тернистими шляхами я йшов читачі до вас, присвячену річниці із дня смерті письменника Дмитра Гриньківа, провели і в дитячій бібліотеці номер три. На захід завітали учні загальноосвітньої школи номер чотири третього В класу з класним керівником Любов'ю Антонюк. Вела захід завідувачка бібліотекою Тетяна Власій. Розпочалося все хвилиною мовчання, запалили свічку пам'яті. Зі спогадами про поета Дмитра Гриньківа виступав письменник та друг Василь Рябий. Була влаштована також книжкова виставка «Обірване слово Дмитра Гриньківа». Ось іде людина, таку назву має автобіографічний роман уродженця Прикарпаття, відомого німецького і американського актора Олександра Гранаха. Видання у Коломиї презентувала івано-франківська письменниця Галина Петросаняк. Саме вона переклала роман на українську мову. Його презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття.
Пекар з Галичини, який став відомим актором в Німеччині та Голлівуді. Ця дивовижна історія про яскраве, переповнене різними подіями життя Олександра Гранаха не змогла залишити осторонь івано-франківську письменницю та перекладача Галину Петросаняк. Жінка без вагань вирішила перекласти роман з німецької на українську. Адже на Прикарпатті про відомого земляка майже ніхто не знає.
Олександр Гранах, людина така відома в Європі, є нашим краянином. Він єврейського походження, але в книжці відчувається його українськість. Це українець, без перебільшення. І це відчувається і в мові. Німецька мова його книжки десь має впливи нашої рідної мови, української. І саме це мене захопило. Я подумала, що це українець, який практично показав Європі Галичину дуже симпатичною і, і милою землею. І ми за це маємо йому бути вдячні, по-перше, а по-друге, ми маємо його читати і знати.
Книга видана за сприяння Гьоте-інституту. Світ вона побачила влітку дві тисячі дванадцятого року. З презентацією у Коломию пані Петросаняк приїхала не випадково. У романі Гранаха йде мова і про писанкове місто.
Я дуже радо приїхала в Коломию, тому що Коломия описана тут з любов'ю, коломияни описані з любов'ю. І це є Коломия початку ХХ століття під таким дуже точним, оптичним таким прицілом, так би мовити, в хорошому розумінні цього слова.
Олександр Гранах народився у багатодітній єврейській сім'ї у Вербівцях Городенківського району. Змалку працював на пекарнях Городенки, Заліщик, Станіслава та Львова. Свою власну пекарню мав навіть у Коломиї. Тут його застала і Перша світова війна, крах Австро-Угорської імперії та утворення ЗУНРу. Олександр виїхав у Берлін. Захопившись театром ще в юнацькому віці, Гранах наполегливо йшов до омріяної мети бути актором. Вже у Німеччині до нього прийшла омріяна слава. У своєму доробку артист має чимало ролей у кіно та театрі. Свою кар'єру і життя він завершував у Голлівуді, на вершині мистецького Олімпу.
В Німеччині, а також в Сполучених Штатах Америки, в Голлівуді він відомий як блискучий і дуже цікавий актор першої половини ХХ століття, театральний, але також і кіноактор. І це, власне, є його спогади, його автобіографічний роман про життєвий шлях. Працювалося з задоволенням, тому що книжка дуже цікава. Вона динамічна, вона написана з неабияким гумором, там багато мудрості, багато театру. Так? Що стосується технічного боку, ну, були якісь складнощі, але в основному все долалося легко завдяки ентузіазму і завдяки бажанню донести книжку до вас.
На презентації Галина Петросаняк зачитувала цитати з книги. Також письменниця показала присутнім уривок з фільму про Олександра Гранаха, який за мотивами цього роману зняла німецький режисер Анжеліка Вітліх.
Сьогодні християни відзначають День пам'яті святої мучениці Тетяни. Її вважають покровителькою всіх студентів та педагогів. Саме двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року імператриця Єлизавета підписала указ про заснування Московського університету. двадцять сьомого січня – День пам'яті жертв Голокосту. На відзначення цієї скорботної дати на перехресті вулиць Степана Бандери та, та Івана Мазепи у Коломиї в неділю двадцять сьомого січня біля пам'ятника жертвам Голокосту відбудеться мітинг «Реквієм» за участю равина Івано-Франківської області Мойше Лейб Колесника та покладання вінків і квітів. На захід запрошуються депутати всіх рівнів, працівники міської та районної влади, громадськість міста. Початок заходу об одинадцятій годині.
В неділю двадцять сьомого січня у міському палаці культури відбудеться концерт українських арій та романсів. Учасники – соліст Національної опери України Микола Губчук, соліст Івано-Франківської філармонії Олександр Форкушак та солістка заслуженої капели України «Трембіта» Олеся Бубела, концертмейстер, аспірант Національної музичної академії Назарій Яцьків. Подаруйте собі та рідним зустріч з високим мистецтвом. Початок о сімнадцятій годині. двадцять шостого — двадцять сьомого січня у Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області із пауерліфтингу. Змагатимуться чоловіки та жінки. Захід присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Петра Федоровича. Місце проведення – фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Початок змагань в суботу двадцять шостого січня о десятій годині. Урочисте відкриття змагань о тринадцятій годині. Головний суддя Інна Оробець. І це було останнє повідомлення нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу ен те ка завжди у вас під рукою на нашому сайті в інтернеті потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Завтра ми підведемо підсумок тижня, що минає. Залишайтеся з нами на ен те ка.